Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Я Коновалов Семен Валерьевич, позывной «Конь». И похоже, что путь мой подошел к концу. Когда не стало Эрнеста и Гудвина, господи, уже почти год прошел. Мы долго боролись с грязью, царящей в наших рядах, наркота, воровство, ямы, обмыление, бабкоселов кредит ценой тысяч жизней настоящих мужчин, патриотов России, Великой России. Дело Пузика живее всех живых. Теперь наш черед идти в свой последний штурм. А кто за этим стоит, вы и так знаете. Прощайте.
Тримай, синку. Шабля добра, саме для такого козарлюги.
Ого. Дякую. Та я не козак.
Ха, то питання часу.
Дід старший від мене, ну такий сильно моложавий мужик, і любить крепкі папіроси, і крепкий-крепкий чорний чай пить. От, і все це в совокупності з золотою цепярою, такою товщиною в палець вокруг його шиї, создає вокруг діда апломб такого катали, то ли авторитета якогось, не знаю. Поэтому я ніколи не упускав возможності, коли ми з дідом попадали в який-то а, круг незнакомих или мало знакомих людей, а, погнать беса, я починав, короче, сідати на корти, предлагати діду заварити чефір, там, ботать по фені з ним, короче, ну і тому подобне. І коли я оставався з людьми наедине, мене всі питали: "Чуєш, а де дід сидів?" І я так многозначительно всім е, отвічав: "Кругом". Буквально з розсвітом, як тільки почався робочий день, нас почали крити з усього, з танків, з мінометки, з А Г С, з стрілкового оружия. І практически где-то в течение первых двух часов а, окопчики, в яких ми були з дедом, а, отак метр друг от друга, оказались в авангарді вообще всіх наших позицій, потому що всі, хто були перед нами, а, були либо серйозні триста, либо двісті. Ну, короче, плотність була огня настільки велика, що голову можна було висунути тільки в той період, коли вони а, підлітали дроном, щоб скорректувати огонь. А, а кучність була настільки високою, настільки прицельно лупили, що один снаряд ліг прямо в бустер між нами з дідом окопчиками, і маленький осколочок ранив діда в голову. Дід мені потім ще вспоминав, що каже, я прямо бачив своїми глазами, як оця міна летіла на мене. Во-первых, якби ми здали ці позиції, то дорога, по якій ми відходили і підходили, прострелювалась. От, це раз. Во-вторых, до посадки нам було п'ятдесят метрів, і по світлому дійти вообще було ніяк, тому що так з усього лупили, що ми по-любому би превратились в решето. Чесно говоря, я вообще впав в уныние, а, потому що я вже не надіявся, що я оттуда вийду. Я просто лежав, достав телефон і почав дивитися на фотографію дитини своєї. Я побачив, як із окопчика діда йде дим. Я подумав, що в діда попало і здетонірував його боєкомплект. Я почав гукати його: "Дід, дід". А він озвався: "Що?" Я кажу: "Дід, що там у тебе?" Він мені каже: "Все нормально". Я кажу: "А що за дим?" А він мені каже: "Та це я чай заварюю". Я просто прозрів. І именно це воспламенило мені уверенность в собі, тому що я подумав: блін, куди ж умирати, якщо ми ще даже чаю не попили? Именно там дід і получив другу часть свого позивного. Його стали називати Дід Побєд. А пацани, які нас міняли, коли узнали, що ми називаємо його Дід Побєд і вважаємо своїм талісманом, просили, щоб ми оставили його з ними на позиціях. Но ми ніяк не могли цього зробити, тому що це був наш Дід Побєд. І він приносив нам удачу.